Здоровки всім! З вами Андрій Шулик, і ми продовжуємо вчитись підприємницькій діяльності не в стилі аборигенів. І сьогодні поговоримо про дуже болючу тему, про реальний важіль для всіх бізнес-тренерів, а саме як делегувати свої повноваження іншій людині і як наймати першого свого співробітника. Уявімо, що ви вже зробили свій перший бізнес, у вас вже є свій продукт, і ви навчилися трохи продавати, у вас перші клієнти, і ось незабаром за півмісяця, місяць-півтора ви знаходите себе просто у такому водограї з проблем, з дуже рутинної і нудної роботи. Вам потрібно переписуватися з клієнтами, відповідати на одно, на однотипні питання, щодня знімати плюс-мінус однакові сторіс, запаковувати ваші посилки і відправляти їх самостійно на нову пошту, возити це все на маршрутці, якщо нема власного автомобіля, потім приходити ще якісь таблички заповнювати, потім раптом ви розумієте, що якісь замовлення починають забуватися, фінанси взагалі не ясно як рахувати, і здається, що зараз у вас все розвалиться. Погана новина в тому, що якщо нічого з цим не робити, то краще точно не стане і ви ніколи не будете щасливими. Тобто підприємницька діяльність не буде вам приносити жодного задоволення, якщо все так і залишати. Далі буде ставати тільки гірше, ви будете, так би мовити, bottleneck у вашій компанії, вузьке місце, вузьке горлишко. Тому обов'язково віддавайте свої повноваження іншим людям, інакше це просто не працює. Але є і хороші новини. Справа в тому, що мільйони людей вже до цього делегували свої повноваження, і в них це нормально виходило. Отже, якщо ви не зовсім дегенерат, сподіваюсь, вийде і у вас. Сьогодні я поділюся своїм власним досвідом. Для мене також було важко делегувати певні повноваження, тому що за своєю природою я дуже швидко розбираюсь в різноманітних речах, ну і природньо вважаю себе найрозумнішим на планеті, <laughs> і тому було дуже важко прощатися з деякими своїми повноваженнями. Проте зараз, коли я вже дивлюсь в ретроспективі, я дуже радий, що нарешті зміг навчитися делегувати свої повноваження. І зараз в мене чудова команда, яка у своїй вузькій спеціальності значно краще продає, створює продукт, веде звітність або піклується про рутинні справи компанії. Вони в цьому значно в тисячі разів краще, ніж я. І іноді, коли вони хворіють або відсутні один день на роботі, і мені потрібно, наприклад, оформити посилку або прийняти якесь замовлення, я виглядаю як повний дегенерат. Я в цьому більше некомпетентний, а вони красавчики. Крок перший. Якщо ви відчуваєте, що проблема рутинної роботи стає для вас надто гострою, у вас є два варіанти. Ви або дуже точно знаєте, які обов'язки вам потрібно віддати іншій людині, або ви не дуже розумієте, вам просто галімо. Якщо у вас другий варіант, я пропоную вам зробити табличку, просто виписати усі, усі, усі свої обов'язки І відмітити ті, які вас дуже сильно висушують, які ви ненавидите, які ви хочете якомога швидше віддати. Також жовтим пропишіть ті, які в принципі вам більш-менш подобаються, але ви розумієте, що з часом вам також потрібно буде їх віддати. Зеленим відмітьте ті обов'язки, які вам подобаються, які вам в кайф. Ну, наприклад, я як генеральний директор багато років знімав сторіс, хоча міг це не робити, бо мені це подобалось, я любив створювати контент. Але одного разу мені це перестало подобатись, і я почав шукати нам в компанію контент-мейкера. На моєму особистому досвіді перші обов'язки, які я віддав, це робота з різноманітними звітами, таблицями та новою поштою. Це був наш адміністратор. Далі я шукав менеджера з продажів. Перші чотири місяці я переписувався з клієнтами самостійно, мені це дуже подобалось, і я вважаю, що немає нічого поганого в тому, що ви як власник деякий час будете застрягати в рутині, тому що поки у вас немає досвіду, вам потрібно вчитися і поглиблюватися в свій бізнес якомога сильніше. Тому все добре, якщо певний час ви самостійно будуєте свою систему. Якщо ви самостійно переписуєтесь з клієнтами, самі запаковуєте їм ці посилочки, відносите, самі пишете всі таблички, це супер класно. Проблема настає тоді, коли це забирає у вас надто багато часу, а найголовніше, коли це забирає вашу енергію, коли це вам більше не подобається і ви починаєте це ненавидіти. Я віддав переписки саме в той момент, коли зрозумів, що починаю зливати клієнтів. Тобто вони мені пишуть, і я міг би щось їм запропонувати, міг би якось з ними ще поговорити, але в мене немає на них часу, і я їм починаю, ну, майже грубити, дуже сухо відповідати, як бот. От. Це був для мене просто величезний червоний прапор. Я зрозумів, що мені більше не можна спілкуватися з клієнтами, тому що я буду шкодити нашій компанії. Далі вам потрібно, власне, знайти першого співробітника. Як його знайти, це тема для окремого відео або навіть серії відео. Але в цілому, звичайно ж, для початку ви говорите про це в соцмережах, питаєте по своїм знайомим, і це вже на перших порах може дати вам якийсь результат. Далі по-нормальному ви пишете копірайт вакансії, тобто розписуєте про обов'язки, задачі, можете вказати заробітну плату, якщо вона у вас чітка і зрозуміла, вказуєте все інше і там заливаєте на Work точка ю а, робота точка ю а і будь-де, де ви зможете розмістити свою вакансію. Далі ви даєте на неї якийсь трафік, або вона з'являється на Work точка ю а і отримує органічний трафік, або ви взагалі можете рекламу пустити на цю вакансію.
Потім проходить співбесіда. Дуже бажано підготувати конкретні питання для співбесіди, для того, щоб коли людина до вас прийде, ви не сказали, ну що, як діла, хоч на мене робота чи не дуже. Ну, а далі ви вже обираєте свого кандидата, даєте йому якийсь пробний період, і якщо все добре, ви з ним працюєте. Давайте розглянемо на прикладі переписок. Наш перший і досі єдиний менеджер з продажів – це Аня, її добре знає кожен наш клієнт, і вона просто найкраща в своєму ділі. Так ось, коли вона до нас приходила, я розробив для неї простенький скрипт продажів, дав рекомендації по тому, як спілкуватись з клієнтами. І перший час я слідкував за усіма її переписками. Це було важливо. Ну, я тоді ще не вмів делегувати, тому десь місяці півтора я прям от переписувався. Е, ну, тобто клієнт пише, і я там голосовим або текстом пишу Ані в Телеграм, що вона має відповісти, і вона це відповідає. Через деякий час, звичайно ж, діалоги стали більш типовими, і в нас вже почалося таким чином. Аня просто каже, я буду рекомендувати, наприклад, такий розмір, або я відповідатиму те-то, те-то. І я кажу правильно або неправильно. Ну і десь місяць-півтора так пройшло, і вже через два місяці я майже не дивився в ті переписки. Зараз вже через кілька років, звичайно ж, Аня може мене і будь-кого іншого навчити, як правильно спілкуватись з клієнтом. Тобто на початку я б вам рекомендував змиритись з тим, що коли ви на перших порах наймете людину, вам буде навіть важче, тому що вам потрібно буде свою роботу виконувати, його роботу і ще його вчити, щось пояснювати. Тобто вашої енергії, вашого часу буде витрачатися значно більше. Але потерпіть, тому що це не, не завжди, це тимчасово. Якщо, звичайно, людина вам підходить і вона адекватна. Також хочу особливо підкреслити, що ви як керівник маєте довіряти людям і вірити в людей. Запам'ятайте важливе правило: люди не дебіли. Вам так може здаватися на початку. Чому? Тому що ви вже дуже глибоко розібрались в своєму бізнесі, ви в нього вникнули, і вам він здається таким зрозумілим і природнім. А людина, яка прийшла, вона не настільки мотивована, як ви, і це нормально, це правильно, тому що інакше вона сама була б керівником свого бізнесу. Вона не все розуміє і не все хоче так швидко в'їжджати, як хочеться цього вам. Тому дайте їй шанс, дайте можливість робити помилки, страхуйте, перевіряйте, щоб ці помилки не стали фатальними для вашого бізнесу, створіть для людини безпечне середовище. І якщо просто помилки виправляються і людина еволюціонує, це дуже хороший знак, це означає, що вона з вами зможе залишитись надовго і зможе класно себе показувати. Іноді бувають ситуації, коли, в принципі, якісь рутинні обов'язки ваш працівник вже знає, але як тільки виникає трошечки нестандартна ситуація і потрібно самостійно приймати рішення, до вас приходять і питають, що робити. Це також дуже складно, тому що коли вже у вас стає більше працівників і більше задач, звичайно, вас це буде дуже сильно вимотувати.
Я вас закликаю не бути контрол-фріком, не бути, знову ж таки, вузьким горлишком і давати можливість своїм працівникам самостійно приймати рішення. Знову ж таки, давайте візьмемо на прикладі менеджера з продажів. Бувають ситуації, коли десь трошечки щось наплутали, десь потрібно запропонувати клієнтові, наприклад, безкоштовну доставку або дати якусь знижку невелику постійним клієнтам. Тому я дав просто своєму менеджеру з продажів певну, певний люфт, певну суму, на яку вона може самостійно приймати рішення, давати знижки, давати безкоштовну доставку. І я їй сказав, що це безризиковано. Вона не буде ніяк покарана, жодних штрафів, жодних проблем, жодних виговорів, навіть якщо мені здасться, що вона поступила неправильно в певній ситуації. Якщо щось не так, ми домовились, що просто буде розбір ситуації, і я просто попрошу в подібних випадках більше так не робити. Все, ми про це домовились, і тепер наша менеджерка з продажів чудово приймає рішення абсолютно самостійно. Також у нас є різноманітні директиви, наприклад, якщо виникають якісь проблемні, спірні ситуації, ми на вісімдесят відсотків їх вирішуємо на користь клієнта. Якщо вже там зовсім якась дікуха, ми можемо клієнту відмовити в допомозі. А так бували ситуації, коли ми там, в принципі, могли сперечатись і доводити, що нашої вини ніякої немає, але при цьому я все, все одно давав вказівку, наприклад, робити обмін, якесь повернення або ще, ну, ситуації дуже різноманітні бувають. В таких випадках у нашої менеджерки з продажів є велика свобода, і вона вже плюс-мінус розуміє, які рішення прийняв би я. Це був переказ мого власного досвіду на початкових етапах. Хочу підкреслити, що немає нічого страшного в тому, що ви делегуєте свої обов'язки. Давайте ще раз пройдемось по основним етапам. Ви вирішуєте, від яких обов'язків ви хочете позбавитись, наскільки це можливо, структуруєте свої задачі, які ви хочете передати, знаходите відповідну людину, віддаєте їй ці задачі. Контролюєте деякий час, пояснюєте е, якийсь люфт, де людина може самостійно приймати рішення, е, і далі просто радієте, що у вас є класний надійний працівник, а ви хороший надійний керівник, який дозволяє помилятись, е, вчить, терплячий, е, цінує відповідальність і нагороджує це нормальним ставленням і, звичайно ж, адекватною заробітною платою. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Сподіваюсь, ви знайшли відповіді на свої питання і вам для перших кількох місяців вашої підприємницької діяльності цієї інформації може бути цілком-цілком достатньо. Якщо вам зайшло, будь ласка, не забувайте підписуватись на цей канал, натискати на дзвіночок, рекомендувати цей контент друзям і, звичайно ж, загляньте, будь ласка, на мій Патреон. Дякую всім підписникам Патреона, ви дуже підтримуєте мене як контент-мейкера. Там з'являється інформація значно раніше, ніж на Ютубі, і є багато прикольних ексклюзивів. А на цьому все. Пока-пока!